Зустрічних монстрів на бампер бере. Влітає на блокпост, проходить його наскрізь, ледве не протаранивши БТР, і несеться дорогою геть від зони. Пасажири в повній прострації. А водила спокійно так, однією рукою вертить кермо, в іншій тримає пляшку пива і час від часу з горла хлебче. Тут один сталкер трохи отямлюється. "Ну ти даєш, — каже. — Де ти так водити навчився?" А водила сміється. "То ще фігня. А от коли я раніше у Києві на маршрутці працював.
Все.
Привіт, найманцю. А лівішого нічого немає."
Тихо. Бляха, як я так здохнуть цей зміг. Це пиздець. Гаразд. Захоплюємо цю територію.
Ну, розповідай.
Не можу продати, не можу продати. Це погано. Так, глянути на мапі, йде сюди хтось чи ні. Стоянка між пагорбів. О, всі йдуть сюди. Ті всі йдуть на бар'єр, хай йдуть на бар'єр. Потім я його відіб'ю знову. Зараз головне стоянку між пагорбів захопити. Доки можу. Стоянка між пагорбів. Сюди йде два загони. Ну і де вони? Щось повільно рухаються.
Ні, хлопці, вибачайте, поки що на бар'єрі самі. Я не можу, я захоплюю іншу точку, вибачайте. От як ті товариші прийдуть на цю точку, я піду до вас. Раз, бляха. Бар'єр так бар'єр. Та бля, закрийся вже. Я один позиції захоплюю. А ви їх утримати не можете.
Ей, скоріш, нас тут щемлять!
Ти тварюка, ти труп!
Ой, яке люди! Ну це добре!
Ох ти! Чуєш, ледь не накрилися! Ей, чувак, чекаємо! Борги треба віддавати швидше, бо Джагні... Рано відпочивати, чекаємо!
Так, скільки вони мені там уже винні взагалі?
Нарешті відчепилися, виродки!
Більше ніж 1200. Сказали, що дадуть. Ну, сподіваюсь, це так і є. Так, далі. Поки ті на бар'єр ще не прийшли, є шанс забрати цю позицію. Воля. Воля. Бар'єр. А на цю позицію ніхто не бажає прийти, а? Сюди йшло два загони. Ви де? Хлопці. Декілька загонів і всі рухаються до бар'єру.
Слухаю тебе.
Раз, знову бігти до бар'єру, захищати бар'єр. Якого дідька ви тут стали? Там он позиція через 2 метри, ви стоїте тут. Підіть станьте на неї, там тільки сталкери, нічого робити навіть не потрібно.
Оба! Які розкішні люди!
Поспати, тіпо, може ще наскочити.
А я тут уже був труну на себе приміряв. Ти до нас на вогник заглянь якось, га? Уважим, чим багаті.
Нікому не розходитися. Баста, всі вільні!
Чуваки, спокійно!
Чекаємо на ворога.
Ну от і все, дихаємо глибше.
Той з лайном до нас прийде, той отримає по нахабній долговській пичі.
Так, повертаємось на стоянку. Бля, не повертаємось на стоянку. Або можна повернутись. Можливо, все ж таки хтось захоче прийти сюди. Ну, довго забагато людей, мені здається. Вони все бігають і бігають сюди. Війна угрупувань. Кількість загонів. Ну, вже набагато менше, ніж було. Мапа. На бар'єр ідуть. Гаразд. Постою поки що на бар'єрі. Доки як мінімум не перестану туди ті мудаки бігати. Бо їх забагато йде туди. Я не встигаю на дві позиції просто відпрацьовувати.
Пішли, пішли, пішли!
Мінус 2.
Із таким відмінним планом, як в нас, і не відбитися? Ха!
Так, ну ті вже довго на бар'єр будуть іти, мені здається. Типу, у мене повинно вистачити часу, щоб захопити ту позицію. Я не знаю, можливо, сталкерів завалити, щоб вони б швидше сюди прийшли. Ну, типу, чомусь сюди ніхто із волі не йде. Типу, всі рухаються на бар'єр. Мені тут потрібна допомога.
Получи, гад!
Ну, типу, можливо, зараз вони сюди прийдуть. Все, хлопці, давайте сюди. О, сюди йдуть, нарешті.
Відмінно, відмінно! Наш загін закріпився біля дороги на агропром. Залишилося тільки постукати у двері Долга.
Чуваки, спокійно, чекаємо на ворога.
Там наші хлопці не відповідають. Ви гляньте, може, їм допомога потрібна. Прийняв, зробимо.
Все чудово, по ідеї, ми
Нікому не розходитися.
повинні закріпитися на цій позиції, так сказати.
Не спати, people, можуть ще наскочити.
Ну, коли зникле це завдання?
Нікому не розходитися.
То вони не будуть контратакувати.
Не спати, people, можуть ще наскочити. Ми ще тут посидимо, трохи почекаємо.
Якщо доведеться сталкерів валити, я їх завалю.
Зарано відпочивати, чекаємо. Нікому не розходитися. Не спати, people, можуть ще наскочити.
На якого дідька ви сюди прийшли?
Чуваки, спокійно, чекаємо на ворога. Зарано відпочивати, чекаємо. Валіть усіх вперед! Ми ще тут посидимо, трохи почекаємо.
Губимо хлопців, швидше на допомогу!
Трішки зайнятий.
Гей, сволота! Я тебе зараз дістану!
Ледь не накрилися! Ей, чувак, ти до нас обов'язково забігай! Борги треба віддавати швидше, бо Джа гніватиметься.
Ти що, забув про нас? О, чел, радий бачити! І з тобою ми справ не робимо. Погана новина, чуваки. Вбили хлопців, які контролили дорогу на агропром. Потрібна Будь-як повернути контроль над дорогою.
Бляха.
Спати, people, може ще наскочити.
Гаразд, ось цих потрібно завалити. Якщо не завалю, просто точка буде не за нами.
Чуваки, спокійно, чекаємо на ворога.
Та ось вони біжать. Я знаю, що ви з ними нейтральні.
Нікому не розходитися. Чел, ти нам здорово допоміг. Забрідай до нас на базу, скажем спасибі та відтягнемося трохи.
Так. І далі куди? Війна угрупувань.
Губимо хлопців, швидше на допомогу!
Біжу.
Братан, виручай! Тут тварюк стрьомних треться, що звіздець! Ей, скоріш, нас тут щемлять!
Ти що, забув про нас? Ми тут гинемо! Ой, які люди! А!
Ховайтесь.
Погана новина, чуваки. Вбили хлопців, які контролили дорогу на агропром. Потрібно будь-як повернути контроль над дорогою.
Фу, бля, як мене дістало це вже.
Нас кінчать у
Та мені насрати на вас, бандити. Насрати.
Спокійно, чекаємо на ворога. Ми ще тут посидимо, трохи почекаємо. Вперед, за Че!
Зарано відпочивати, чекаємо.
Бля, ще й зброя клинить часто.
Чел, ти нам здорово допоміг. Забрідай до нас на базу, скажем спасибі та відтягнемося трохи.
Добре. Ну, по ідеї, ми захопили обидві точки. Далі потрібно йти в цей. На агропром.
Ти що, забув про нас? Ми тут гинемо!
Біжу я, біжу. Не все так легко, як вам здається.
Губимо хлопців, швидше на допомогу!
А ви відстрілюватись не пробували?
Погана новина, чуваки. Вбили хлопців, які контролили дорогу на агропром. Потрібно будь-як повернути контроль над дорогою.
Тут два чувака було всього, які навіть не відстрілювались. Сука, як мене вже це бісить, блядь. Дві каліки стоїть на точці, блядь, і ніхуя не роблять, коли приходять долгівці. І, блядь, завжди мене вбивають, бо я один проти шести б'юсь. Це пиздець.
Губимо хлопців, швидше на допомогу!
Та бля, ваші хлопці до сраки хай йдуть. Від них користі взагалі немає. В соло граєш, блядь, в соло війну угрупувань проходиш.
Ти що, забув про нас? Ми тут гинемо!
Та мені на вас насрати вже.
Губимо! О, чел, радий бачити! І з тобою ми справ не робимо! Погана новина, чуваки. Вбили хлопців, які контролили дорогу на агропром. Потрібно будь-як повернути контроль над дорогою.
Гранату на закуску!
Якщо граната, я тікаю.
Приймай гранату!
Лови гранату! А вот кому гранату! Лови гранату!
Сука. Блять, і що з ними робити, якщо їх дохуя, я, блять, один? Та, блять, ви трупи і так. В любому випадку, прийду я чи ні. Ви тупе лайно, яке нічого зробити не може.
Ей, скоріш, нас тут щемлять! О, чел, радий бачити! І з тобою ми
Їбать, тільки прийшов, відразу плюха.
Погана новина, чуваки. Вбили хлопця, які контролили дорогу на агропром. Потрібно будь-як повернути контроль над дорогою.
Бля, може зранку прийти сюди? Ну це пиздець просто. Неможливо зачистити цю точку самому. Особливо на цій рівній складності.
Губимо хлопців, швидше на допомогу!
Та йдіть до сраки. Так.
Ей, скоріш, нас тут щемлять!
Зачекайте пару хвилин.
Ти що, забув про нас? Ми тут гинемо!
Так краще. Тепер можна і туди піти.
Хлопців, швидше на допомогу!
Бля, я не хочу туди йти, ну це пиздець. Вони все одно трупи, блядь.
Гранати подешевшали!
Ей, скоріш, нас тут щемлять! Ой, які люди! Оце добре! Погана новина, чуваки. Вбили хлопців, які контролили дорогу на агропром. Потрібно будь-як повернути контроль над дорогою.
Ще й зброя клинить.
Ти що, забув про нас? Ми тут гинемо! Відмінно, відмінно! Наш загін закріпився біля дороги на агропром. Залишилося тільки постукати у двері долга.
Та що, справді, блядь, я не вспіваю між цими двома точками бігати.
Хлопців, швидше на допомогу! Оба! Які розкішні люди! А я тут уже був труну на себе приміряв. Ти до нас на вогник заглянь якось, а? Уважив, чим багаті.
Що по стану? Все менше і менше. Війна угрупувань. Плацдарм на агропромі не захоплено. А його ще захопити треба. Зараз спочатку відбити напад, потім спробувати захопити.
Вперед за че!
Поцілив! Точно поцілив! Бачили, я кулю надягнув!
Якого дідька ти мене випхав з укриття?
Чуваки, спокійно, чекаємо на ворога. Нікому не розходитися. Чуваки, спокійно, чекаємо на ворога.
Вибачайте, чекати не буду. Потрібно відбиватись. Контрнаступ, тому подібне, а не стояти на одному місці.